Так, добрий день. Записуємо відео шорти сьогодні. Ось мій канал, ІГРОФАРВАТЕР-КАНАЛ для всіх пользователей. І так, питання, як зробити відео, щоб було розповсюджено по всьому інтернету. Открываем видео. Заходим. Ходим в любое видео. Ось це те, що я знімав. Мой телеграм. Открываем. Зупиняємо його. Тепер нажимаємо редагувати відео. Переносимось на. Я колись десь показував, десь є у мене це відео. Переходимо на YouTube студію. Зверху у вас название відео. Ось. Вилазить вам така інформація на тебе YouTube відео. Що ж так довго, слабачок? Так, спускаємось на низ. Відкриваємо показати більше.
Ждем, пока загрузится. Ставим так. Дата 3 вересня. Оформляем видео. Да что ж такое? Скакає и все. Не. Обратно скакає. Так. Зміни збережено. Ось все. Вас интересует стандартна ліцензія. Сейчас мої відео можна побачити на усіх сайтах. Якщо зробить, нажать ось на дозволити вставляти всі відео, якщо буде біла, біла цяточка ось і сохранить, то ваші відео не будуть показуватися ні на одному сайті, крім вашого каналу. Нажимаємо дозволити і зберігаємо. Тепер дане відео буде розповсюджуватися по всьому Ютубу, по всьому каналу. По всьому Ютубу будуть створюватися під ваш канал різні сайти, і там будуть люди дивитися ваші відео. Ігри, не ігри. Так, нет. Так, ну, отаке коротке відео.
Я колись показував, я колись зробив ошибку, розробив крик на бившому каналі, що мої відео розповсюджуються по всьому інтернету, а потім, коли почав убрав усі галочки, кинувся, а нема, а просмотры упали, подписчики почали відписуватися, що таке? Я до друзей, друзі кажуть: "Зачем ти убрав галочки, хай будуть галочки". Це ж воно під ваші сайти робить куча відео. Під ваші, і якщо я знімаю якусь ігру, я заходжу, як загружаю, заходжу, удаляю ту галочку. Закончив ігру, зайшов, галочки всі поставив, і мої відео всі появляються на різних сайтах. Також, якщо у вас отут є, щас, немає у мене для всіх, для всіх, для всіх, для всіх. Якщо у вас тут є авторські права, ось заходите, і тут будуть авторські права. Потім нажимаєте "обработать" і обрабатуєте. Коли воно обрабатується, воно написано, коли воно обробиться, авторські права исчезнуть і буде вам доступ до всього цього. Ну, у мене немає ще з авторськими правами, немає, немає. У мене були, ось це я знімав BioShock 2 з авторськими правами, але я все поудаляв. Таким образом. Все, підписуйтесь на канал ІГРОФАРВАТЕР, канал для всех пользователей, путеводный маяк ближнего дальнего зарубежья, телеграм, взаимочка от Николаса Блогера.